Ця система штучного інтелекту виявляє рак з точністю понад дев'яносто дев'ять відсотків, значно перевершуючи лікарів, які в середньому досягають лише вісімдесят відсотків точності на тих самих зразках тканин. Модель отримала назву E C G M L P. Вона аналізує мікроскопічні тканинні зразки за допомогою нейромереж, які розпізнають тонкі клітинні патерни, невидимі людському оку. Технологія обробляє зображення клітин і тканин через кілька алгоритмів, що підсилюють контури та ізолюють критичні зони з небаченою точністю. Поки лікарям складно розпізнати рак на ранніх стадіях, E C G M L P завдяки самонавчальному механізму систематично виявляє найменші відхилення, забезпечуючи своєчасну діагностику, що може врятувати життя. Тести підтвердили, що модель зберігає високу точність для різних видів раку. Зокрема, колоректальний рак вона виявляє з точністю дев'яносто вісім цілих п'ятдесят сім сотих відсотка, а рак молочної залози з точністю дев'яносто вісім цілих дві десятих відсотка. Ця технологія не прагне замінити медиків, а виступає як потужний помічник, що забезпечує швидку та доступну діагностику раку, здатну змінити охорону здоров'я в усьому світі.